Слава Україні! Дякуємо Богові та Збройним силам України за спокій у громаді, за те, що ми можемо українському тилу сьогодні допомагати. Ну і почав сьогоднішній день з передачі автомобіля для бригади тактичної авіації. Тому підтримуємо, далі продовжуємо цю підтримку. І дякую всім, хто довіряє і є можливість допомагати нашим Збройним силам України. Вчора від імені міста привітав першокурсників медичного університету. Університети запрацювали, так як і запрацювали школи, дитячі садочки, тому привітав студентів, медиків з навчанням, відновленням такого повноцінного навчання. Медика дуже важко навчити в онлайн, тому дуже добре, що медичний університет запрацював. Також вчора мав зустріч з нагоди 25-річчя Національної спілки кінематографістів України. Привітав, це люди, які в такий непростий час творили, творять українське кіно. Останнє таке кіно, яке причетна наша спілка, це є «Снайпер. Білий ворон». Рекомендую всім подивитися про війну, про те, як готували снайпера. Дуже історія оповідає на реальній історії. І тому дуже важливо, що українське кіно як документальне, короткометражне і повноцінне, не зважаючи на війну, але воно продовжує свій розвиток. А зараз надзвичайно важливо всі геройські поступки зафіксувати кінематографом. Тому дякую за запрошення, дякую членам. Це Марія Вайно, Ольга Терешкун, Володимир Кукуруц, Мирослав Бойчук, Мар'ян Бушан, Мар'яна Мацьків, Ярослава Яновський, Оксана Дзудзило і Ігор Васюти. Тому війна триває у всіх сферах і дуже важливо, щоб в цій сфері теж були якісне, ґрунтовне кіно. Також в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» на університеті нафти і газу ми відкрили анотаційну дошку Василю Степановичу Бойку, який був науковцем галузі видобування та розробки нафтових і газових родовищ. Дуже багато таких напрацювань залишив. Крім того, він очолював міську просвіту довший час, 570 праць, 64 книжки, 38 підручників, тому вшанували пам'ять цю постать. Пан Василь достатньо був такою дуже інтелігентною, дуже працьовитою особою, дуже багато залишив таких праць, які, я вірю в те, будуть втілені в українській незалежній державі, зокрема щодо видобутку газу і нафти, яка насправді у нас є, але потребує сьогодні упровадження його ідей. Тому дякую, що відновили програму «Івано-Франківськ – місто героїв». Дякую всій команді, яка працює над цим проектом. І понад 180 анотаційних дощок ми відкрили. А зазвичай, звісно, зараз це є нашим героям, нашим воїнам, захисникам, які віддали своє життя, але не забуваємо інших постатей, які докладаються до життя міста. У п'ятницю провів прийом громадян. Нагадую, що зараз відновили ми прийом громадян, можна записуватися за телефоном. Прийняли більше 45 людей, жителів нашої Івано-Франківської громади. Тому хочу сказати, що відновлюємо прийом і приймаємо, допомагаємо по мірі можливості, буду допомагати тим, чим можу допомогти. Також в п'ятницю провели підприємницьку п'ятницю. У нас є досить хороша ферма в Узані, яка займається сільським господарством, зокрема вирощування кур. Тому вважаю, що треба показувати, допомагати у цей непростий час нашим підприємцям. Це місцевий наш підприємець, який, до речі, хоче нарощувати своє виробництво і шукає додаткові ферми для того, щоб розвивати саме вирощування курчат бройлерів. Тому дякую на моєму сайті Волноваху, але сьогодні важливо от такими угодами і таким партнерством допомагати один одному. Та співпраця сталася трошки при невеселих обставинах, коли 26 березня нашу делегацію було обстріляно, і саме мер Ніжина допомагав нам вибиратися фактично з передової. І тому ми дуже вдячні, я особисто дуже вдячний меру Ніжина за цю роботу. Взагалі зараз відбувається українізація, відбудова цього гарного козацького міста, і ця співпраця у нас відбувається. І, зокрема, вони привезли виставку «Незламні», де показує Ніжин з точки зору боротьби за українську державність. І Ніжин не був взятий ворогом, хоча на околицях стояли орки, але Ніжин вистояв завдяки Збройним силам України. Також в травматологічному відділенні ми відкрили, оновили травматологічне відділення, хірургічне відділення, також обладнання закупили нове. Сьогодні, в принципі, ця лікарня змінюється. Єдине проблемне, дуже проблемне питання залишається палати. Тобто ми вже зробили операційні, де можна на сучасному обладнанні робити операції в нормальних умовах. Тепер на Матейки Спільними зусиллями треба зробити так, щоб палати були відремонтовані. Зрештою, сьогодні всі лікарні надають допомогу і Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, а також і цивільному населенню. Друзі далі продовжують нам допомагати. Дякую місту Табор з Чеської Республіки і німецькому місту Констанца. Громадській організації «Країна сердець» передала два автомобілі. Ну, одну вже відправили в 102-гу бригаду, друга проходить техогляд. Тому дякуємо нашим друзям з Табору з чеського міста. Також хотів би, ну, якби подякувати сьогодні курсантам. В суботу привітав курсантів, які вступили в кафедру військової підготовки Івано-Франківського університету нафти і газу. Але це не та підготовка, це справді п'ятирічне навчання нових офіцерів. Тобто на базі нафти і газу можна стати справжнім військовиком, пройти навчання і, відповідно, отримати звання. Привітав тих людей, хлопців і дівчат, які вибрали військову професію, тому був на присязі. Присяга один раз в житті, і тому дуже важливо підтримувати. Також нагадую, що діє логістичний центр. Зараз ми збираємо посилки тут на першому поверсі в спілці волонтерів Прикарпаття на Запорізький, Донецький, Харківський та Херсонський напрямок. Будь ласка, до 27 вересня, до 16 години можна передати посилки своїм рідним, знайомим. Максимум можна передати 5 ящиків до 100 кг. Ну і телефон до відома 096 871 53 64. Ну і спортивна новина. Ви знаєте, що у нас є футбольна команда Прикарпаття ЗСУ, яка вчора перемогла Буковину Чернівці і посідає четверте місце в першій лізі. Тому вітаю хлопців з витягою, і цю перемогу вони присвячують всім фанатам, ультрасам, які сьогодні воюють у Збройних силах України. Ну і на завершення хотів би сказати, далі працює наша гаряча лінія 1580. Дещо наробила біди наша погода, ну але аварійні служби працюють, хочу подякувати. Є певні моменти, є проблемні дахи, є проблемні двори, ми все беремо в роботу. І я вірю в те, що ми буквально за день-два ті проблемні питання вирішимо. Дякую всім, спілкуємося, записуйтесь на прийом громадян. Радий буду поспілкуватися в очному режимі. На все добре, слава Україні!